Добре. Але можеш сісти тут почекати. Окей. Добре, ну що, у нас тут машна почалася, знаєте, як то в фіналі ці хочуть вияснити свої стосунки разом з організаторами, з технічними спеціалістами, навіть з гравцями. Сподіваюся, до рукопашної воно не дійде. Я насправді жартую, тут не могли поділити, хто буде ж перший віддавати ножі. Команди вибирали, хто ж буде починати за яку сторону. Погодили це. Команда аматори будуть починати за захист, а от за атаку буде розпочинати команда The Invincible, яка вчора пробилися до фіналу, з чим ми їх і вітаємо. Обидві команди достойні того, щоб показати хорошу і класну гру. Команду Dust пікнула команда The Invincible. Це їхня мапа. А коментуватиме для вас цей матч буде Бендер і Арлікін, любителі Counter-Strike. Отже, привіт усім ще раз.
Вітаю!
О, Арлікін на місці, всі на місці. Тут пістолетний раунд якраз з виходом на long виглядає так.
Нині ситуація ніби виглядає рівною, але все ж більшість команди захисту вже стягнулася на А. І варіативність цього раунду для них фактично нульова.
Ну, я сказав би так, що дуже-дуже повільно команда атаки рухалася по лонгу. Я б сказав, навіть шифтила. Можливо, вона боялася, щоб не розігнатися і не промахнутися, маму планта, але ну, заповільно, як на мене, розвивати атаку і дати час на перетяжку супернику. 1-0 поки що за командою аматори.
В цілому стандартний економічний раунд, але 5 діглів, перепрошую. Команда Invincible, напевне, має якийсь план.
Скажу ненароком, що буду от трішечки вболівати за команду Invincible. Я свого часу тренував трошки їх, і дігли — це моя фішка. Якщо вони поводяться не зовсім по-спортивному, то наступну гру вони грають лише з діглами. Хороший мак, хедшот ставить мак.
Retake 3 в 3. І ситуація виглядає доволі живою. Хоча
Тут через вікно Демко хоче пробиватися, ну можна заходити. Кинули напалм, нікого немає на тайсайді, забігає Демко сюди, горить сам, пробує простріляти і забирає. Демко робить два ключових фраги. Кріпака вбив і 2-0, 2-0. Але, як то кажуть, дігли показали, що може стріляти. Хороший retake. Я погоджуюся, забрати plant 3 в 3 в ситуації вийшло.
Дійсно, хоч і команда противника була без арморів, і насправді, коли ти граєш з МП9 без голих тіл, це не настільки складно, але все ж.
Погоджуюсь, погоджуюсь. А я нагадую, що трансляцію цього матчу ви дивитесь на Твічі, а також, якщо у вас є бажання, ви можете переглянути у головному холі університету, там, де трансляція на великому екрані. Буфон знаходить до Ексеса на шорті. І це швидше за все буде вихід short.
Швидка перетяжка через CT на А.
Ох, який хедшот ловить!
Кар віддає kill. Тріумф полі дуель, яку, на щастя, перемагає Тріумф.
Не так впевнено заходили, хороші позиції були у гравців захисту. Але та, Тріумф тріумфував при цьому заході. Я каламбурити буду, та каламбурити буду я сьогодні цілий день.
Каламбур.
Назбирався, знаєте, це навіть набрався емоцій після Last of Us.
Ого.
Plant у нас стоїть, бомба пікає. Два гравці.
Швидше за все, сейв.
Ну, логічніше буде, типу, щоб сейвити тут.
Насправді, статистично на високому рівні відіграшу на карті Dust, як правило, вдалі раунди відбуваються лише через short, що, власне, в цьому раунді нам і показала команда Invincible.
Я коментую із місця подій. Пітушара помер, не встиг втекти. Я прокоментую безпосередньо із місця проведення турніру, тому ви можете чути викрики гравців. Не можу вгамувати, тут баталії по-справжньому розвиваються і дуже емоційно реагують гравці.
Так що ж, маємо не дуже повноцінний закуп з сторони діфенсу, хоча це АВП може все ж поставити крапку в раунді для команди Invincible. Все залежить від того, який вектор атаки вони виберуть і чи траплять вони в цю пастку. І дійсно.
Вже почули АВП, та і навіть відчули. Я б навіть
І відчули. Дійсно.
заклала під смоками mid.
Smoke на іксі в цілому віддає Invincible непоганий розвій, але, на жаль, таймінг не зловлений.
О, як на відчутті! Неймовірно, неймовірно зловив. Оце так, хлопчики.
Але це не змінює вектор атаки, і хлопці намагаються проходити в short. Моторний парубок рухається по лонгу і робить свій kill. А, цей kill робить Кріпак, перепрошую.
Кріпак, це в мене неправильно відображає на даний момент обзервер чомусь на цьому сервері. Напевно, КС-ку треба оновити, сьогодні зранку було оновлення.
Та, як завжди, маленька інді-компанія випустила якесь дуже важливе оновлення.
Посунули два пікселі на якомусь боксі.
Та, і це змінить все.
Це зміна балансу. Я очікую вже десятки відео на Ютубі про те, наскільки змінюється баланс. Невелика затримка тут в мене ще є на самому обзервері. Кріпак стріляється з моторним парубком і
Тріумф перестрілює.
перестрілює трофейним АВП.
Трофейний тріумфатор.
А, хочеш забрати мою їжу, мій хліб забираєш.
Ось така я жахлива людина, що ж поробиш?
2-2 вирівнюється рахунок. Два раунди вже відіграла команда атаки. І тут економічний раунд від захисту. Не змогли вони засноуболити. Взявши перших два раунди, аматори віддали два наступних.
Насправді, я не певен, що це буде величезною проблемою для аматорів. Навіть якщо вони віддадуть цей point та наступний, але наберуть за половину хоча б 4, це вже буде достатньо непогано, так як Dust достатньо збалансована по сторонах мапа, і все залежить від того, хто концептуально краще підготувався до зустрічі і в кого ідеї кращі і більш робочі. Що, звісно, покаже нам уже сама гра безпосередньо.
Буфона нам показували, Буфону тут зробив один фраг, але і забрали раунд. Дуже, дуже легкий, як на мене, раунд для команди. Команди чомусь мені показує знову Буфона. Не працює спектратор, взагалі в мене знущається насправді. О, тепер вже вірно демонструє він. Знову Буфон. О, нарешті, підтягнув.
Так, збройний раунд. Що ж вони нам запропонують? Моторний парубок отримує вистріл на 75 хітпоінтів з нульової.
А тим часом Тріумф помирає. АВП від Кіза хороша. Хороша реалізація. Вже вдруге ми бачимо, як він бере АВП. Засідку тут влаштували.
Засідка на пустоту. Цікаво, що команда захисту намагається грати якомога сейвово, не відтискаючи для себе жодних частин мапи і не намагаючись прощупати атаку супротивника і відчути зміни на мапі, так би мовити. Коливання в силі, як би сказав майстер Йода. Туаксис знаходить kill по Буфону. Схоже, Люркер хоче протестувати, чи є на Б супротивник, але Смок йому говорить про це і без будь-якого контакту. Кріпак знаходить kill.
Продали щойно Кіза. Та, продали, що розміняли, якби Кізу, але забирає моторний парубок кріпака. Сидів він там дуже довго під тунелем, не видавав жодних ознак життя.
Але продавши свого АВПшера, зробив kill, зробив kill. Тишина на мапі, зверни увагу, наскільки напружена гра.
Хлопці намагаються грати максимально вдумливо і намагаються перегравати раунд вже в його меридіані. Тобто ми бачимо відмінну ситуацію від попередньої зустрічі в чвертьфіналі з іншою командою, коли хлопці намагалися просто вийти вперед, дати перестрілку.
Глянь. Саме так, дивись, ти помітив, як Петушара цей раз.
Ого!
Ой-ой, в мене сервер.
Та що ж. Буфон буде відігравати з АВП.
О, я хочу глянути, я хочу глянути.
Подивимось, наскільки сильно він зможе реалізувати свою снайперську гвинтівку. На жаль, промах. Але є повна інформація по тому, що лише один гравець пройшов на Б. Так.
Гляньте, тут вже Мак зайшов на Б, прибрав він Філексиса, буде ставити бомбу.
Абсолютно пустий плент, 4 в 4 і мусовий retake.
Ой-ой-ой, який хороший peek через вікно, настріляв добре, але треба було забирати.
Ой, який!
Варто було забирати. Буфон знаходить Кізу.
Ой-ой-ой-ой-ой. Що ж ви, хлопці, робите? А тут схоже на те, що вони планують віддати свій раунд в руки противнику.
Кріпак в спинку зайшов, зробив мінус 2.
Хоча Кріпак заходить в спину.
Прекрасно, прекрасно зайшов.
Ластовим лишається АВП, яке швидше за все піде на сейв. Але Кріпак цього не відпустить.
Я хочу відзначити, наскільки класно зайняв цю позицію Кріпак. Він просто в спину зайшов, був хороший шанс у команди Аматори відбити плент, тому що лише один гравець команди Буфон, здається, залишався на Б-пленті, і Кріпак заходив в спину проти трьох гравців.
Фактично, Кріпак герой цього раунду. Хоч насправді зі сторони.
Буфон робить kill.
Ого! Отримує невеликий розмін по демеджу. Ніби треба було б відійти, але Буфон відходить до Аїда.
До кінця. До Аїда до кінця. До кінця хотів зіграти. 4-4 ситуація, бомбу поставили на Б-пленті. Ого, швиденько, швиденько.
Команда Invincible почала абузити швидкі раунди на Б, і це виглядає вже набагато цікавіше.
Кіза дуже класно знаходить, там.
Знаходять смоку Петушару.
Класно, класно знайшов.
Ситуація 4 в 3, але все ще не виглядає простою. А чому Тріумф без? Стоп, я перепрошую.
Податкова накрила.
Ага. Макловіна вбивають. Вбивають вдалий retake. Не до кінця розумію, що відбулося в цьому раунді.
Я також, ти знаєш, у мене якийсь когнітивний дисонанс виник, тому що здавалося, що Тріумф мав би бути з девайсом, по-перше.
Але Тріумф вирішив, що для істинного тріумфу це має бути не просто перемога девайс на девайс. Він вирішив, що він має показати стиль, граючи з пістолетом, ліквідуючи свого противника. Але, на жаль, сталося не так, як гадалось. І знову Буфон пробує відігравати з молодшою сестрою АВП. Але цього разу дає всього лише інформацію.
З ССГ?
Yes, of course.
Молодша?
Yes. Маленька мушка. Є певне враження, ніби Invincible трошки губляться по карті, намагаючись відтиснути для себе центр мапи.
А мені здавалося, що Dust вони би мали грати краще.
Непогано.
Це ж їх мапа. Дивися, що витворяє Кінза. Що витворяє Кінза?
Безумовно.
Мінус 2 фраги за ВП. Він зробив 2 фраги, він зробив за ВП. 3 фраги він зробив за ВП.
Зачинено! Зачинено!
Не пропускає нікого через short.
Проходу нема.
Нікого не пропустив через short.
Безумовно, класний відіграш. Просто фактично в соло паралізував команду противника, ламаючи будь-які їхні плани.
Я забрав observer від штучного інтелекту, котрий перемикає камеру, тому самостійно буду <laughs> змінювати вигляд. Не подобається мені те, як він це робить. Спробую ловити моменти краще.
Схоже, що Петушара і Тріумф будуть намагатися вийти сплітом на А. Питання дуелі Тріумфа і Туаксиса. Хто вийде з неї тріумфатором?
30 секунд, не так багато часу залишається.
Схоже на сейв.
Ні.
Насправді, ні.
Вирівнюється ситуація, мені здається, вони будуть йти до кінця. Прочекаю акуратно він CT.
Хоча герой цього раунду все ще залишився на четвертий kill, чи буде ace?
Єйс від Кінзи!
Є!
Це highlight, народ, це highlight. Топовий момент.
Кінза фактично самотужки витягнув на своєму горбі цей раунд. Неймовірно круто зіграно.
16-7. Тягне він. Тягне він, просто тащить свою команду раунд за раундом. 5-5. Дуже рівна гра, як на мене. Неймовірно.
Гра більш ніж рівна.
Так.
До речі, хотів би сказати на рахунок того, що ти говориш, ніби як Invincible мали б мати певну перевагу на цій мапі, хоча Dust, ну, мапа.
Ну вони пікали її, вони пікали її. Це був їх вибір.
Іноді ти не можеш. Але іноді ти не можеш пікнути мапу, на якій твій противник не буде показувати style, як то говориться. Так чи інакше, Dust — це така стандарт, база, як то говориться, на якій вміють грати, напевне, що всі в середньому. Тому очікувати, що противник буде м'ясом на цій мапі, я вважаю, не варто, навіть якщо ти її ідеально підготував.
Знають Dust усі. Навіть я знаю карту Dust. Але чи грати на ній, показувати на ній клас, ну це вже інша мова. Тим часом взяли свій раунд команда The Invincible. Неймовірно раді вони цьому за атаку. Кінзі не вдалося тим справитись із навалою на цей раз.
І АВП віддали Маку.
Ой-ой-ой. Тріумф робить open, але отримує по собі достатньо багато демеджу. Це буде рух по лонгу.
Помінялися девайсами.
Не до кінця.
Тріумф тим часом забрав АВП. Буде long, це буде long. Тріумф помазується, отримує хедшот від Полі. Буфон, Буфон. Треба спостерігати за цим хлопчиком, він вже мінус 2 зробив. Ну це буде сейв.
Ну, не схоже.
Це виглядає сейв.
Сейв на рахунку 5-6, я правильно розумію?
Чому? Чому ні? Чому б ні?
Ну, класний сейв статистики, певно, що.
Напевно, це буде сейв нервів, знаєш, тобто збалансувати, час подумати, обговорити, як будемо грати за атаку.
Можливо, Демко, Демко, Демко.
Демко робить 2, мінус 2. Кріпак не пропускає. Був шанс. Був шанс. Непоганий шанс був.
Але команда Invincible непогано розсипалась на кросфайри, хоч і перші дуелі були прийняті не надто добре, все ж АВП в руках Кріпака дало свій результат. Тим часом маємо зміну сторін. Цікаво, що ж в атаці запропонує нам команда Amateurs.
Ах, а я чую, що пропонує в атаці, що у захисті пропонує команда захисту, тому що вони дуже гучно спілкуються. Ви, можливо, на трансляції теж можете чути їхні розмови. Полі. Чекає long. Буфон вже когось знайшов.
Буфон.
Буфон спину піджав разом з Пітушарою.
Зараз підтиснув. Не пішло трошки. Ой-ой.
Тріумф допоможе.
Аксес. Полі лишається в соло фуловим. На жаль, бомба не у нього.
Фоловим, але без бомби. Була б у нього бомба, та можна було б хоча б щось пробувати тут реалізовувати. На жаль.
Ну, Володь, похвались. Напевно, що ви тренували цей підтиск бокса, пальми.
Ну, це стандартна ситуація на пістолеті, щоб взяти інформацію. Тобто ти піджимаєш mid, дивишся, чи нікого немає. І якщо немає, то є інфа, що відповідно або long, або Б. Та. Тренували вони трошки іншу мапу. Але, ну, добре, на Дасті мали би грати краще. <laughs>
Хоча зіграли все одно впевнено і забрали противника в кліщі, що й дало їм цей пістолетний point.
8-5, 8-5, не надто легка гра, але цікава. Мені цікаво спостерігати, особливо, ти знаєш, от Кінзу особисто не знаю як гравця, але залюбки запрошую на СПВ, на Team по кіберспорту.
Насправді дуже цікавий відіграш від цього хлопця, і снайперська гвинтівка в його руках виглядає дуже грізною зброєю.
Погоджуюсь, погоджуюсь. Цікава розстановка на мапі, як грає від захисту, стають двоє Б.
Не до кінця присутнє розуміння цього форсу. І Полі падає. Полі був без жодного девайсу. Мак міг би зробити тут значно більше, на мою думку.
Мак вийшов Ахер. Так,
Мак Ловін.
так, ну не вийшов в нього постріляти з Фамаса. Тріумф буде контролити вихід на лонгу. Тріумф буде контролити, він не відпустить, не дасть бомбу. Розмінялись двоє, забирають ще один раунд.
Це ж нанесли трошки економічної шкоди.
А це був форс, я не пам'ятаю, це був форс, дійсно, чи це був економічний раунд від атаки?
Це був не до форс, тому як частина гравців не закупилася, частина мала армори і слабкі девайси. Насправді не до кінця розумію концепції взагалі цього раунду. Мені здається, що вони заганяють себе в яму. Але все ж, подивимось, що вони будуть.
9-5. 9-5, 9-5, дивимось, дивимось за атакою. Мені завжди цікаво спостерігати за атакою. Ну, тому що захист тут стандартний, та? Ти розходиш по карті, взяв інфу. А от що придумаєш у атаці? Полі тим часом вбиває Макахера.
Два опена. У команді Invincible 3.
І Полі вбиває Петушару. Дивіться, дивіться, що відбувається.
Полі творить історію. Кріпак.
Нестандартно зіграли, та.
Боже. Буфон класно прийняв. Питання в тому, чи це був bait, чи просто пробіжка на дурняка.
Це був bait. Це був bait, і от бачимо, що бомбу ставлять на Б-пленті, два гравці команди захисту залишаються, флешку відкинули. Ні, це навіть не флешка, це smoke вони положили на двері.
Ніби ні ретейки, ні екзит фраги тут не мають цікавити команду захисту. Все ж таки в них ідуть до кінця і швидше всього це їх і похоронить.
Ну, йдуть до кінця. Не кажи, не кажи гоп.
Скажу гоп.
Окей, 1 в 4 ситуація. 1 в 3.
Кріпак 1 в 3. Ну, це вже ситуація забрати екзити і не більше.
Два екзити забрав, і цього достатньо, можна відходити далі.
Але ж
9-6. Ти помітив, що зазвичай от команда атаки, я говорю зараз про аматори, вони ходили в цей бокс, на лонгу їх приймали.
насправді,
Тепер вони зіграли трошки по-іншому. Пішли через нижню темну і на шорті знайшли один фраг, в нижній темні другий. І якось неакуратно так зіграв Петушара, відкрито на шорті приймав. І от і вийшли в більшості, вони вже на Б-плен спокійно та заплентали бомбу.
власне, складається враження, що в першій, що в другій половині А-плент, особливо через бокс і лонг, був зачинений для команди атаки. Петушара знаходить два кіли, а Кріпак тим часом підтискає спину, його не очікують швидше за все. Бомба буде ставитись.
Дуже, дуже близько Кріпак.
Кріпак б'є Бомбкері.
Перше вбивство. На ножі будуть брати. Тріумф, ні, не дали зарізати Ахеру. На сейв зіграли.
Дещо сумбурний і швидкий раунд. Непогана ідея від Кріпака з підтиском нижньої тежки, але все ж
Два гравці команди захисту стояли на Б. Знову ж таки, ця розстановка 2-1-2. Вони ходять, вони тепер вдвох і на long. Знаєш, якщо би вдалося під час атаки забрати двох, ну розміняти хоча б двох, вийти в 3 в 3, то можна було б захистити цей плент. Але Петушара зробив два кіла і розміняв себе.
Петушара зміг заділеїти цей вихід, фактично, що і дало можливість Кріпаку вчасно підтиснутися і зіграти таймінгово.
А тут Кріпак на шорті приймає двох гравців команди атаки, приймає трьох гравців команди атаки. Приймає, хотів сказати, чотирьох, але Демко забирає Кріпака, залишається один Демко. Один в чотири. Не зміг знайти навіть місце смерті. <laughs>
Насправді, мені здається, що команда Amateurs індивідуально виступає достатньо непогано, але з економічної точки зору їхня підготовка не найкраща. Ми бачимо постійні закупи, нерівні, нелінійні ситуації, в яких один союзник купує собі АК-47, броню і гранати, а інший буквально грає стартовим пістолетом.
Не можу зрозуміти, чому так почала спішити команда атаки. От мене не розумію я цього. Здається, все в них виходило, зараз хочу чим пошвидше закінчити цю гру і перейти на іншу мапу, можливо, на свою мапу. По лонгу вдається вийти, забрали хороші девайси, вложили молік, тут smoke кинули.
У мене є пояснення в цілому. Молодість, студенти, гаряча кров, вони хочуть іти вперед, вони не хочуть зупинятись. І не хочуть лишній раз подумати.
Просто Кінзі не повезло.
Ой-ой-ой-ой-ой!
Як же ж не повезло йому за імом? Як то кажуть, не регало.
Ситуація один в один.
О боже ж ти мій, що відбувається? Буфон на розвороті робить kill за АВП.
Знаєш, не настільки класно зіграв Буфон, наскільки погано зіграв його супротивник.
Хто це був? Я вже навіть не можу я знайти, хто це був.
Я не звернув уваги, але пропоную не вносити його нікнейм в історію.
Останнє.
Давай ми просто проігноруємо цей момент.
Вдамо, що ми цього не бачили.
Скажемо, Буфон красавчик, і на тому гайки.
Я хотів просто заакцентувати, що Буфон мав би бути мертвий, та? <laughs> Але якось кулі відлітали від нього, як від Ван Панчмена, <laughs> як від супергероя якогось.
Сам Господь Бог сказав, що Буфон має взяти цей клатч і зробив для цього все, я вважаю.
І знаєш, є такий мем, знаєш, коли Ісус Христос затуляє своїм тілом, отак от Буфона прикрив, поки він розвернувся.
Ой-ой!
Промахується тут Буфон.
Петушара знаходить свій kill, Буфон робить щось не зовсім зрозуміле, але його за це не карають. Карають натомість Петушару. Тим часом
Пітушару покарали, Буфон відтік, знаєш, залишивши свого товариша.
не по-християнськи, хочу сказати. Наступний раз Ісус не допоможе.
3-3 ситуація, 12-6 у нас рахунок на Дасті, перша мапа.
Страсті на Дасті помаленьку ведуть нас до перемоги команди Invincible. Хоча, в принципі, ще рано це оцінювати в таких категоріях, але я дуже сумніваюся, що команда Amateurs зможе зусиллям волі взяти 6 раундів поспіль. Тріумф очікує бокс, і в цілому до нього підходить Бомб Керрі. Якщо Тріумф виграє цю дуель, фактично гра, точніше мапа для команди Amateurs закінчується.
Немає інформації.
Вірогідно,
Немає інформації у атаки, де знаходяться гравці. Буфон дочекався свого.
і зараз буде закінчення.
Дочекався.
Зараз буде закінчення. Все, Бомб Керрі впав, GG.
GG. Так, у нас коротка пауза, дуже коротка перерва. Не буду вимикати навіть, просто поставлю на mute і зразу переходимо на наступну мапу.